Уявіть собі, чую якісь дивні звуки. Ні, не в голові, просто у студії сніданку. Аж раптом дивлюсь, це Оля Пахар надуває м'ячика. На часі рубрика «Речі до речі плюс» з Ольгою Пахар. Олю, доброго ранку.
Ранок добрий. Ой, тяжкою працею ранок починається.
Втомилася.
М'ячик у мене насправді хоча й дитячий, але роботи вимагає дорослої. І це насправді навіть не надувний м'ячик, а каркас для абажура. Сьогодні будемо робити лампу із ниток. Якось на світлинах із архітектурної виставки підгледіла величезний нитяний абажур. І вже років зо два про такий мрію. Оригінал називається «Лампа Хаус» і її автор – київський дизайнер Юрій Цегла. Він робить сяючі кулі великого діаметру, десь сантиметрів 80. Навіть спеціальний прилад сконструював, аби абажури виходили однаковими. Ну а мені потрібен домашній варіант лампи Хауса, тому куля у мене відносно невелика. Її потрібно обмотати ось такими нитками, в мене звичайні бавовняні, доволі товсті, прекрасні, і зафіксувати клеєм ПВА. А щоб нитка не прилипла, не дай Боже, до м'яча, для початку м'ячик ми маємо, знаєте, що зробити? Змочити олією. Ось у мене олійка. Звичайно, підійде будь-яка насправді жирна речовина. Можливо, це буде вазелін, це може бути дитячий крем, але в мене на похваті була олія, тому змочуємо і далі нам нічого не страшно. Далі треба мотати. Це справа найвідповідальніша, доволі довго. І тут мені одній не впоратися, тому дивимося, як ми робили нитяний абажур із Юлією Гресс у студії «Сьоме небо». Ручки замастили обидві.
Замастили.
У таці із клеєм щедро купаємо бавовняну мотузку і намотуємо на надувний м'ячик.
Чим буде хаотичніше, тим філігранніше потім вийде наш абажур.
Мотаючи, треба залишити в абажурі два отвори. Один чималенький, аби згодом вкрутити лампочку, інший невеличкий для електричного патрона. Ну, ми навмисно зробили прогалини такі доволі щедрі.
Звичайно. Якщо щільніше перекривати, то буде менше світла. А тепер ми маємо це все висушити.
Довго?
Ну, подивимося.
Терпіли, чекали більше доби.
Каркас вже готовий, можемо здувати.
І знову доводиться працювати насосом.
Я за твоє здоров'я <laughs> дуже хвилююся. За біцепси і за тріцепси. Добре, виходить, добре.
М'язи зміцнено, операція по звільненню м'яча наблизилася до фіналу. Витягуємо?
Так. З неволі.
Звільнення м'ячика! І вихід на волю прекрасного ажурного абажура. Залишилося одягнути ажурну конструкцію на електричний патрон. На сучасних патрончиках зараз є такі закріплювачі для абажура. Ми їх нагвинчуємо на патрон і обертальними рухами патрон вставляємо. Він такий ніжний, такий, знаєш, як павутиночка така.
Моя співучасниця у справі хаотичної лампи Юлія Гресс тепер поруч зі мною у студії. Ранок добрий.
Доброго ранку.
494-1194. Маєте запитання, набирайте. Юля готова навчити всіх охочих виготовленню хаотичних ламп і не тільки, іншим хендмейдівським премудростям також. А для цього принесла із собою сертифікат. Показує Юля, хвастайся, яка краса. Це сертифікат на майстер-клас у студії «Сьоме небо». Розіграємо чи так віддамо?
Давай розіграємо.
Розіграємо. Тоді сертифікат дістанеться тому, хто уважно дивився сюжет. А запитання у нас таке, треба дати вірну відповідь. Як довго має сохнути нитяний абажур? Варіанти – годину, добу чи тиждень. Є охочі відповідати? Доброго ранку.
Доброе утро.
Як звати вас? Звідки ви?
Оля, меня зовут Оля, <laughs> я из Киева.
Теска?
Да.
Киянка, скажіть, будь ласка, із хендмейдом знайомі?
Да.
А що любите більше?
Вы знаете, я люблю все понемножку. Мы с ребенком очень всего много делаем дома сами. И пытались елочные игрушки в такой технике делать с помощью шариков надувных. Очень симпатично получилось.
Вийшло, да?
Да.
Тоді вам буде, я так думаю, дуже легко відповісти на запитання, скільки би ви сушили нитяний абажур? Годину, добу чи тиждень?
Но я бы сушила сутки, честно говоря. Но я пропустила сюжет, <laughs> но я бы сушила сутки.
Ми з Юлією також робили так само. Насправді, я думаю, що навіть якщо тиждень полежить, то також буде. Але ми сушили тиждень. Відповідь вірна, сертифікат ваш. Ідіть до студії «Сьоме небо», обирайте заняття на свій смак. До речі, Юлю, я теж приїду, тому що від мене вдома вимагають принести такий абажур. Повісьте на кухню, здається.
Олю, до речі, повторювати зовсім не обов'язково. Я вже підшукала інші варіанти.
Який?
В нас є дизайнер український Василь Бутенко. Із бавовняного каната він робить лампу «Жолудь». Абажур справді подібний до шляпки жолудя.
Схожий, да?
Так, всередині світлодіод, тому канат не нагрівається. А в якості основи дизайнер використовував скляну сулію.
Ну, по-моєму, дуже по-чоловічому так виходить. А солія є?
Є над чим працювати.
Будемо шукати. Маєте власні ідеї, діліться на нашій сторінці у Фейсбуку, набирайте речі до речі плюс, викладайте фото. Рівно за тиждень покажу, як студентка-юрист Юля дала нове життя старій полірованій тумбі і ще радянського зразка. Часу вам і натхнення. Па-па.
25.